Всім привіт, з вами Дед Смайл. Сьогодні ми будемо робити реакцію на найкращі моменти українського твіча Лебіга проти казино. Подивимося, скільки він програв. Ну, якщо, звісно, що там. Ну, я думаю, що це буде якесь засудження, напевно. Я надіюсь на це хоча б. Поїхали.
Ego body for body, I hand you a body. I'm probably a better masseuse. I really don't bother nobody, but they run it by me if I gotta clear out the
Ну, понятно, типу, нікого ми не ображаємо. Це зрозуміло.
Я анал.
Логічно.
Міша, не бійся осуждений, давай деп в казік і як в старі добрі. <laughs> Якщо чесно, я би зараз, ну, їбать. Це одне з лучших времен було, блядь. Кальяна тако тянув і тако по пробілу хуярив. <laughs> І так балдел, блядь, що пізда, нахуй.
А ця річ у половини точно, я знаю, є вона. Ну, серйозно.
О, дідо навіть є. Оцей чувак, я про що каже, як казав мій дідо. Вода камінь точить, Діма член свій дрочить. <laughs> Це було прикольно, кстати. Це я побачив в
А мені, у мене її немає. Мені для I R L стрімів вона була б заїбісь. Тобто я б помінявся з кимось, а потім би, типа, пригнув би на цей слот.
Стабілізатор?
В половини є, а в тебе нема лібідо?
ай к'ю чи
Ісусе, довіряю.
Ютубі, блядь, не довіряю!
Ну, понятно.
Руце... Руце зелений? Fuck! Ёб твою мать! Сука! Я їбав тебе!
Хто?
Саша, цікаво було б відкусити твою шляпу, думаю, вона була б як желешка м'якенька в моєму ротику.
Сам вахує, чесно. Трошки матюки, але сам лишиться. Ще такого не чув компліменту. Суха шкіра? Що? Війка? Що?
Видно щось? Це я щас злий.
Конечно, видно.
Це е,
Там якась хрень біла. Там щось видно.
Да, без брів. Прикиньте, який шлях я пройшов, що я займаюсь щось близько до акто... близько до акторства. Не, це не акторство, назвемо близько до акторства.
Угу.
Без брів, без головного елемента для того, щоб в тебе було, були виразні емоції. Прикиньте, як мені було важко.
Типа...
Зелений імпостер.
І я.
Ну, все поняв. Вова, Вова, це цей, да?
Я не Володя!
Ні, ні, Володя, це Володя сказав мені. Володя сказав мені, що він
Ти ж бачив, він ж мене вбивав при тобі.
Та там, от іменно Володя, але Володя, ти про нього?
Володя, я, блядь, зелений нахуй.
Ні, блядь. Я поняв, що зелений, я запитаю, це зелений, так? Імпостер.
Це зелений.
Я не Володя, ну
Все, зелений.
Володя зелений, Іваняк, Володя зелений.
А ти Володя зелений, а тебе як?
Я не знаю, з чого вони вжали.
Зазнався нахуй, ви долбойоби, я читаю чат, кажуть, блядь, вебки обрізані, скажи долбойобам, хай подвинуть, блядь. І я думаю, як зробити норм, що ви все бачили? Що ж за знаю, сука, дай, о, я модер, єба!
Да, да,
Я ж модер, нахуй! Єбать, Йобаний в рот!
Давай ще раз.
Давай сюди, по одненькому нахуй.
Все, блядь, я вам ні слова тепер не скажу. Потому що все, що нахуй я говорю, воно вирізається, блядь, а потім летить в ці тіктоки, летить в ці нарізки. Я не можу з вами вообще. Єбать, зради і зґвалтування – це ахуєнно.
Ніхуя собі вона сказала.
Доставка двадцять чотири на сім, жінки ще ніколи не були такими доступними. Шо, бля?
Це я, Кучма.
Що це за-
Бігом лягати спати, просто Вам всім піздець.
Ти ёб твою мать, блядь, що дурак?
Це.
Я дивлюсь на стрімі, я посипаний нахуй.
А щас глянь, щас
Та, Міш, Міш, тобі шістнадцять.
Ні, ну зараз нормально, зараз.
Понятно, що ти сипешся.
Хто пісюном бив діда? Я не розумію. Чого в нього фінгал під оком, будь ласка, скажіть мені.
Сказали, я тихий.
Так, я так виключи звук, Алекса, будь ласка.
Щас нормально, подивись, подивись.
Так нормально?
Сань,
Валік, вони ігнорять тебе.
Вони ігнорять, піздець. Алло, алло. Алло. Ви просто... Ви просто мене ігнорите. Я п- жодного рейда вам не дам. Все, пока.
Що, мафію, пацани?
В мафію. Блять, покликали і жодного вообще.
Роль.
Україною краще бути на ви. Чуєш мене, Трамп, чого таки сумний? І як ти не крути, ти всім кричав, що ти крутий. Звертаюсь я до тебе, рудий пане президенте.
Що це за сумо? На ганку.
Ах, що страшне.
Damn this thing. Sorry. You should have run away from me.
Саш, ти стоїш на обриві, що врятував, Назарета чи петлички? Конечно, петлички, блядь.
Панове.
Як ви вообще може, як вам в голову це може вообще прийти? Ну, вообще, сама на- найприємніша річ в цьому світі і Назарето. Ахуєть.
Да, да, да.
Це навіть не обговорюється.
Він придурок? Що ти робиш?
Це коли роздають гроші за порвані носки. Ну, десь плюс-мінус так треба ходити по вулиці, щоб заробити якісь гроші. Ну, не тяжка робота, по принципі. Ну, пару гривень капає в день.
Спалили, спалили.
Третій ховається за барабаном.
Попадає.
Тут Пленті заходить Тіма в спину. Жель йому допомагає зробити фраг.
Один в два.
Далі мінусує Тіма. Джель залишається один. Дає ляпаса по Це момент один в один.
Дон Джель!
Поки що суперники один по одному влучити не можуть. Джель намагається знайти ідеальний момент для себе, щоб виграти цей раунд.
Пізда, що воно?
Однак
Сука, які... Бля, я його, бля!
Як же це було близько і...
Блядь, я... Як добре, що ми на стрімі.
Так, повернись!
Нормально.
Йо, ти що дебіл? Ти ти нафіг, це мультик! Я мав! Я думав, він зараз випрыгне. Я думав, там...
Да, в нього на каналі ведуча там дівчина, кстати.
Кстати, оце попередник тих двох близнюків, оце мені так подруг казав. Будемо відео це монтувати, він це побачить. Я їх не знаю, я їх перший раз зараз на відео бачу, тому я їх не знаю. Знай це.
Дуже прикольно і веде вона, ну прям, я не знаю, як вона няня чи няшка.
Няшка, бля!
Цього чувака я теж не знаю, це буде просто чувак з ганку, тому що в мене в селі плюс-мінус, типу там в старій хаті, такі самі двері, і це якби ганок нас так називали. Ну нічого, буде ганок.
Няня! Вона няня чи няшка, нявка? Бля, я ще няню не ночив, щоб називали, блін, нявку.
Пішло діло.
Пробач.
О, бля, о, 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 о. Сука, так вуса посивіють нахуй, блядь.
Аж пісюн піднявся.
Віктор Павлік, трахни меня.
Ти понял? Я десь тиждень просто під це.
Валік вже підписана. Все окей.
У мене була історія з сиповими кейсами ще десь в дев'ятнадцятому році. Я, коротше, купив кейси і думаю, зараз щось піднімлю, продам, виведу. Як сказав друг, ти не граєш в C S G O, пропали твої шістсот гривень. Після того я більш там не крутив кейс. Поняв, що бабки вивезти не можна.
Оу!
А нахуй.
Оу! Наконец-то! Ніхуя себе! Що це за доплер такий, блядь? Ніхуя себе! Я не повірив! Я не думав! Я не вірив і не думав! Ніж говна їбаного, але гарний піздець.
Не думав.
Да, закрий могло б і вообще ніху. Не вірю, дай бабушку! Єбать, два ножа! Щойно з фабрики два ножа, блядь! Ау! Два ножа! Блядь, який піздець!
Ні!
Ну це гарно було. Це піздець.
Інсендіо. Я не заколдувала артефакт. Я не заколдувала Сіріуса Блека. Я вбила Сіріуса Блека. Я вбила Сіріуса Блека.
Я керую світом. Я всемогутній. Я командую клітором. Ха-ха-ха-ха-ха.
Йо, як так? Нема тверка.
Це піздець. Подивившись, що це соціально активний ролик, пару в кінці персонажів. Е, ладно, це приберемо. Е, я зрозумів, що куди дівся мій барабашка. Маленька історія. У мене живе барабашка, який вночі трошки любить походити по хаті, повідкривати двері, порухати якісь топо. Що стоїть на столі, пляшки, щось таке, коротше, не суть. Він пропав. І я зрозумів, що просто прийшла весна, і він просто пішов по бобах. Ну, нічого, вернеться, я йому кастрацію зроблю.
Все.
Чуєш, Саня, оцей фейковий аккаунт, який должен виграти, оцей конкурс тобі на коли зробить, на сьогодні чи на завтра? І скільки ти мені скинеш за це все?
Пеніса тобі скину в рот. Е, дякую.
Це був голос Яника?
Заслужено.
Ні, голос Яника це типа: "Господи, давайте не будемо". Ні, подожди, це якась хуйня, це якийсь набуханий долбойоб.
Стали. Алексовік завжди трішки розумово відсталий, не дотягує до їхнього рівня лайк. Просто уроди, кажу, напишіть хороший комент, диви, що пише, блядь, сорок лайків.
А я лише хотів тебе привітати, повітряну кулю, зелену, зелену і безвозмездно подарувати порожній горщечок із запахом меду. А я лише хотів тебе привітати з самого ранку у гості до тебе. Але мій друг не вміє влучно стріляти, і кое-хто не вірить, що я синє небо.
Якось так. Це вже друге, це не цікаво. Зрозу... Подивився, що це такі трошки такі соціально активні жарти. В кінці сказав, що віршик про свого барабашку. Я зрозумів, що піздець. Більше дивишся такого контенту, тобі приходить срака. Та й таке. З вами був Дед Смайл, ставте лайки, не підписуйтесь, просто лайки. Гарного вам дня. Пока.